Друзі, доброго дня! Зараз ми з вами разом подивимось, куди хочуть вкласти 5,8 мільйона гривень з українського бюджету. От дорога між двома будинками, вулиця Константина Василенка, 14А. Це просто АЗС. Бачите? Я так розумію, що це приватна установа. І ми пройдемося зараз до іншого будинку Костянтина Василенка, 16, до якого роблять дорогу. І подивимось, чому це коштує 5,8 мільйона гривень. Як бачите, тендер тільки щойно підписаний і ще ніяких робіт, в принципі, не проводилось. От така у нас тут дорога. Дорога в ідеальному, в принципі, стані. Я розумію, чому цей тендер проводиться. Там будується новобудова і до неї за наш рахунок хочуть провести дорогу. Але вся суть в тому, що в тендері фігурує зовсім інша адреса. Не до новобудови проводять дорогу, а до оцього будиночка, до якого ми зараз йдемо з вами. Бачите, оце все буде озеленюватись, оздоблюватись за 5,8 мільйона. Як бачите, тут ситуація просто чудова. Ніяких капіталовкладень сюди не потрібно. Тут все нормально. От Костянтина Василенка, 14Б, інша адреса. Але ми йдемо до Костянтина Василенка, 16. От все це у нас зараз в такому стані знаходиться. Бачите, покриття, яке тут є. І от Костянтина Василенка, 16. Ми зараз з вами ще пройдемося іншою дорогою, яку, я так розумію, хочуть збудувати. От. Це Костянтина Василенка, 16. Тобто, бачите? Так, ідемо ще іншою дорогою, прогуляємось до цієї новобудови, яку зараз будують. Бачите? А там новобудова знаходиться. І насправді хочуть провести дорогу до цієї новобудови, щоб продавати квартири там дорожче. Але яким це чином стосується нас з вами, я не розумію. Чому з українського бюджету повинні ми платити 5,8 мільйонів гривень для того, щоб побудувати дорогу туди. Як бачите, тут дороги немає.
І там, і тут навіть немає можливості цю дорогу прокласти. Бачите, тут новобудова, ведуться ремонтні роботи. І от до цієї новобудови хочуть провести дорогу за наш з вами рахунок. Тут немає, тут є прохід. Тут є прохід. А можна тут пройти? Є тут прохід. Ой, як тут. Зараз ми знову повертаємось до СТО. І от знову наше СТО Костянтина Василенка 14А.